До вашої уваги шоста частина рубрики «Думки з-під капелюха». Адже перебираючи тисячі і десятки тисяч різних цитат, мимовільно і самому в голову приходять думки, якими хочеться з кимось поділитися. Проведу цікавий експеримент. Сьогодні, 2 жовтня 2022 року, я пишу цей текст. На нашому YouTube каналі лише 88 підписників. Це відео вийде 29 грудня 2022 року. Буде цікаво подивитися, як зміниться кількість підписників. Результати я напишу у закріпленому коментарі. На якому рівні розвитку зупинилася людина, на такому рівні вона і сприймає світ та все, що її оточує. Для щастя чоловікові треба одного вірного друга, одну вірну любов і одне вірне покликання. Іноді те, що теоретично неможливо, виходить на практиці. Максимальну користь людина може принести суспільству лише в тому випадку, якщо вона займається справою, до якої має хист. Все, що зараз для нас є звичним, колись знаходилося за гранню розуміння наших предків. Все, що буде звичним для майбутніх поколінь, знаходиться за гранню нашого розуміння. Дайте відповідь на одне питання. Яких людей у житті ви зустрічаєте частіше? Хороших чи поганих? І тоді ви пізнаєте. Пізнаєте не людей, а себе. Непоодинокі випадки, коли люди задумуються про заміну електропроводки після від'їзду пожежників. Три складові для досягнення результату. Вибрати справу, хобі, професію. Слідувати, попри сумніви, невдачі, розчарування. Вдосконалюватися постійно, щоденно, невпинно.
Немає різниці, якою мовою розмовляти в Україні. Головне, щоб це була українська. На кожну жертву знайдеться хижак, на кожного хижака знайдеться жертва. Це не товар у магазині дорогий, а твій час дешевий. Часто зовнішні обставини трапляються на вимогу наших внутрішніх переживань. Що я можу сказати про надто довірливих людей? У них ще лапша на вухах не обсохла. Витрачати життя на те, що тобі не подобається, рівнозначно пожиттєвому рабству. Максимально близько наші серця, коли ми обіймаємось. Важлива умова зрілості душі – зберігати спокій у непередбачуваних ситуаціях. Ми оточуємо себе людьми, які стають для нас звичними. Ми оточуємо себе умовами, які стають для нас комфортними. Ми обростаємо речами, які стають для нас нагадуванням про минуле. Все це прив'язує до місця, де живемо, де працюємо, де проводимо свій земний відрізок часу. З кожним роком вкорінюємося все глибше і глибше, вростаючи у знайому місцевість, доки врешті земля повністю не поглинає нас. Війна – це чорна діра, яка затягує в себе усіх і усе, що знаходиться довкола. Нас повсюди оточує шум і метушня. Іноді варто побути у спокої. Тільки коли ти навчишся слухати тишу, почнеш пізнавати себе. Мислити стратегічно – це прогнозувати можливі варіанти майбутніх ситуацій і бути максимально готовим до них.
Дорого чи дешево – поняття відносне, а відносність вимірюється товщиною вашого гаманця. Коли у рай провели інтернет, люди у пеклі почали страждати ще більше. Нові місця дарують нові ідеї. Життя дає тільки один шанс. Так зазвичай кажуть ті, хто вже пропустив з півтора десятка можливостей. Ти досягнеш успіху, якщо в тебе вірить хоча б один чоловік, ти сам. І зможеш звернути гори, якщо в тебе вірить хтось ще. Вивчаєш історію нашого світу, читаєш праці людей, які жили тут ще до нашої ери, і мимовільно замислюєшся, адже ті самі питання, які хвилювали їх, тепер так само хвилюють і нас. Ті самі дилеми, які намагалися розгадати вони, намагаємося розгадати ми. Стільки часу спливло, світ кардинально змінився, а людина залишилася такою ж. Чим більше захоплень у твоєму житті, тим менше тобі хочеться порпатися у чужих шафах. Як не мудруй, а факт залишається фактом. Життя одних істот на землі існує за рахунок експлуатації, страждань та смерті інших істот. Маленькі гроші заробляються важкою працею. Щоб робити свою справу максимально ефективно, потрібно бути одержимим нею. В хорошому значенні цього слова.